Більше двадцяти років талановиті дівчата з Мукачева представляють рідне місто на багатьох конкурсах та фестивалях не лише Закарпаття, а й за межами країни. І зараз вони досягли того, про що мріє кожен танцюрист – світовий фінал World of Dance Los Angeles, куди їде представляти Україну команда хореографічної студії «Артлайн».
Нещодавно ми вперше поїхали за кордон на змагання, і це рівень просто набагато відрізняється від рівня України. Там були дуже круті команди, дуже круті танцівники в нашій категорії так само. Ми дуже сильно хвилювалися, звісно, перед тим, як вийти на сцену, але це був просто неймовірний досвід. І тому сподіваюся, що у нас буде ще багато стільки поїздок інших в інші країни так само. І сподіваюся, все-таки ми зможемо в Америку полетіти, <laughs> тому що це рівень, якого мріє досягти кожен танцівник, там побувати.
Мені дуже подобається подорожувати з нашим колективом, тому що ми дуже дружні та е, дуже класно танцюємо і хочемо себе показати в всьому світі.
На останньому чемпіонаті World of Dance у Чехії команда танцювальної студії «Артлайн» гідно представила не лише Мукачево, а й Україну. Номери талановитих мукачівок підкорило журів та глядачів. Окрім нагороди й титулу глядацької симпатії, дівчата отримали пряме ексклюзивне запрошення на світовий фінал.
За кордоном дуже велика конкуренція і дуже цікаво нам приймати участь у цих конкурсах. Тут, я думаю, що батьки наші є свідками того, що скільки разів ми не йшли на якийсь конкурс, це завжди гран-прі, перше місце. Хотілося змагань більш сильніших, тому обрали поїздки за кордон.
Тренери дівчат, засновниці танцювальної студії «Сестри» Наталія та Оксана кажуть, виступити на світовому фіналі World of Dance Los Angeles – це висока планка, до якої вони йшли двадцять років. Проте, аби гідно представити Україну серед сорока двох інших держав світу, потрібно великий благодійний фінансовий внесок.
Дуже важко чекати фінансової підтримки, так як в нашій країні війна. І, звісно, що нам важко просити навіть ці кошти, щоб нас підтримали. Тим паче, половину коштів зараз теж готові дати наші батьки. Але а, діти – наше майбутнє.
Вони змагались, так, наші дівчата, вони е, мають цей шанс. І от якщо ми, вони дуже зраділи, ми поїдемо, зараз ми скажемо, ні, ви не можете, це зараз в країні війна, збирати кошти для того, щоб ви кудись поїхали, ні, це зараз ні. Ну, якщо так завжди буде, то вони просто опустять руки. Вони мають розуміти, що Так, в країні війна, але якщо у них є шанс, то його треба, потрібно використовувати. В першу чергу, тому що діти і вони наше майбутнє.
Оксана та Наталія відзначають, що такі змагання дають неабияку наснагу рухатись вперед та вдосконалювати свої вміння танцюристам. Тому всіх небайдужих просять долучитися до збору коштів, аби юні танцюристки з Мукачева мали змогу здійснити свою мрію та гідно представити Україну в Америці.